Доброго раночку. Вітаю вас із Словенії поки що. Проїхали ми вчора Україну. Вже було темно, як ми приїхали на митницю нашу. Бистренько пройшли, не виходили з автобусів, нічого. І потім поїхали на угорську таможню, митницю. Бачите, який мороз. Мабуть, і в нас мороз, щось я переживаю. <laughs> Гляньте, кущі білі, трава біла. Бачите, що робиться. На угорській митниці ми виходили із сумками, чемоданами. Ну, провірили паспорта, потім на таку ленту поставили через, ну, я буду простими казати словами, через телевізор такий пройшло, вони подивилися, що там нічого лишнього нема, і поїхали далі. Ніч була, проїхали всю Венгрію, довго їхали по Венгрії, тепер Словенія. І зараз через 30 хвилин починається Італія. Ще мені їхати і їхати. Італію довго будемо їхати, потім Франція, а потім вже Іспанія. Отаке. Треба. Їду, треба, бо треба. І не перший раз їду. В цьому автобусі дуже зручно, дуже. Я вже, мабуть, говорила в прошлому відео, сюди як заходиш, здається, до себе додому зайшла. Дуже зручний оцей перевізник, дуже хороший Грандестур. Він саме найкращий в Україні. Дрова везуть, бачите? Гірська така місцевість тут. Всюди гори. Он, дивіться, бачите, здалека. Якийсь населений пункт. Отаке. Добренько, бажаю вам всім добра, здоров'я, щастя, всього вам найкращого. Дивіться мої відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. А я вам буду далі вже зараз день, буду з Італією показувати далі. Зараз я повторяю, що це Словенія.